Іранські безпілотники «Shahed сто тридцять шість», перефарбовані та перейменовані на «Герань-два», все частіше почали з'являтися над українськими позиціями на північному сході Харківської області. Про це з посиланням на українських офіцерів пише американське видання Wall Street Journal. Як взагалі стала можливою ця угода між Іраном та Росією і де ще Москва може придбати високоточну зброю, розбираємось в цьому відео. До лютого дві тисячі двадцять другого року найбільш підсанкційною країною у світі був Іран. Іранці під санкціями живуть уже чотири десятиліття, а останні три роки фактично у повній ізоляції від усього світу. Після розв'язаної в центрі Європи війни Росія за кількістю накладених на неї санкцій Іран вже обігнала. Тепер Москва та Тегеран – найкращі один для одного союзники. Березень дві тисячі двадцять другого. Повітряно-космічні сили Ірану на весь світ хизуються своїми підземними базами з балістичними ракетами середньої дальності та різними типами безпілотників, здатними вражати практично будь-які наземні та морські цілі. восьмого червня на іранському аеродромі Кашан вже була делегація Росії. Супутникові знімки підтвердження тоді опублікував Білий дім. А це останній саміт ШОС, який проходив в Самарканді п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня. Як бачимо, російський президент Володимир Путін та іранський Ібрахім Раїсі вкрай задоволені один одним. І більше того, саме на цьому саміті Іран отримав статус кандидата на членство у Шанхайській організації співробітництва. Штати, звісно, вже ввели нові санкції проти трьох компаній з Ірану, які виробляють ударні безпілотники, що поставляються до Росії. Але на нові санкції, що Ірану, що Росії, вже байдуже. Хоча в цьому хитрому геополітичному сплетінні є нюанси. По-перше, в Америці наближаються вибори, а це означає, що боротьба з ісламським тероризмом і російською агресією точно будуть топ-темами. А по-друге, не слід забувати, з ким межує Іран.
Израиль всегда рад и готов подставить плечо американцам. Вот, в частности, разнести, например, в клочья там завод по производству этих самых Б П Л А, что, в принципе, может и произойти. То есть израильская авиация имеет все для этого возможности и радостно это выполнит. Вот может быть такой симметричный ответ. Не санкциями, а просто через Израиль, но им передадут привет.
Але і тут є нюанс. Досі невідомо, чим заплатила Москва Тегерану. Такі питання не завжди вирішуються лише за валюту. Є версія, що ця угода могла бути оформлена за постачання урану. І тоді в Ірану незабаром з'явиться чи вже виник ядерний боєзапас. Підтвердити чи спростувати цей факт поки що не може ні ізраїльська, ні американська розвідки. Росія тим часом шукає нові лазівки для придбання нової зброї.
У Северной Кореи есть баллистические ракеты собственного производства. Крылатых нет, а вот баллистические есть. Вот, причем достаточно с большим радиусом поражения. Мы видим, э, северокорейский режим признал независимость так называемых эл дэ эн эр, в-, пошел во все тяжкие, и поэтому им здесь, грубо говоря, ничего не теряют. То есть, ну, продать русским ракеты вообще не вопрос. Деньги им нужны.
Однозначно. А Путину нужно оружие любого.
Пхеньян можуть використовувати і для перепродажу китайської зброї. Офіційно Пекін Москві жодної зброї, звісно, не продає і не продасть, але через Північну Корею цілком.
На фронте был захвачен миномет, шестидесятимиллиметровый миномет китайского производства с китайскими минами. Инструкция была на китайском языке, поэтому сейчас вот будут разбираться, что это за миномет, откуда. По свидетельству очевидцев говорят, что на инструкции было написано Made in China, то есть Китай. Вот. Так что вот вам уже, пожалуйста, прецеденты того, что Россия может получать военно-техническую помощь от таких стран, как Иран или Китай.
А у вже доконаному факті продажу Іраном Росії своїх безпілотників відкритим залишається питання, а скільки ж їх все-таки і наскільки вони небезпечні для української армії?
Нету, нету даже более-менее точных тактико-технических характеристик этих дронов. Думаю, что это может быть несколько десятков, а может быть и сотня, и сотня другая передана Российской Федерации. Да, для нас это составит проблему, потому что, ну, все-таки это относится, как бы там ни было, оно относится к высокоточному оружию. Они летят очень низко, они малоразмерные, поэтому ПВО с ними бороться не может. Единственное, что с ними может бороться, это вот эти противодроновые ружья, так называемые.
Хороша новина в тому, що в останньому пакеті військової допомоги ці протидронові рушниці вже є. Їх передають Україні, С Ш А та країни Балтії. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.